Змінювати старі дерев'яні вікна на пластикові взялися у Житомирському водоканалі. На підприємстві кажуть, усі ремонтні роботи планові, а розраховуються за нові вікна взаємозаліком або ж, де це можливо, ставлять нові склопакети у борг.
Це плановий ремонт. Ми проводимо своїх будівель, кабінетів. Там, коли робиться повністю капітальний ремонт якогось із кабінетів, то в першу чергу дивимося, в якому стані і все, і підлога, стеля, і ті ж вікна. І так як підприємство працювало 5 місяців на арестованих рахунках, то, як правило, договоралися чи взаємозаліком, или же, скажімо, в борг нам їх виконували, і де можна домовитись. І багато підприємств так і йшли.
У водоканалі додають, вікна змінюють в тих кабінетах, де це необхідно, навіть попри те, що підприємство заборгувало чималу суму за спожиту електроенергію.
А якщо ми маємо борг за електроенергію, скажімо, на 1 січня у нас було 28 мільйонів, ну, то якщо борг є і нам держава не відшкодовує, або, скажімо, не вовремя надходить різниця в тарифах, бо ще хочу сказати, що тариф нам встановлює держава на нашу продукцію. Ну, тоді що, зовсім нічого не робить, так же ж теж не може бути. Якщо б це було масовою, там, цілі, скажімо, цілу будівлю міняли масово, це точно така робота, де в місяць, я ж говорю, 3, 2, як який місяць.
Тим часом борг водоканалу за використану електроенергію зростає щомісяця на 3 мільйони гривень і на 1 березня становив майже 35 мільйонів.